Подвоїти санкції проти Росії, щоб припинити війну проти України. Про таке заявив його спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю американській газеті «Нью-Йорк Пост». За його словами, наразі санкції проти Росії за ступенем болючості економічного тиску перебувають близько десь так на рівні трьох балів за десятибальною шкалою. Тому є простір для їх посилення, зокрема у сфері видобутку та експорту нафти, наголосив Кіт Келлог. І, і також Келлог заявив, що хоча Дональд Трамп обговорював можливість укладення угоди з Україною про постачання зброї в обмін на її корисні копалини, проте спочатку він хоче зупинити вбивства, а вже потім йти далі, наголосив спецпредставник США. І от тиск на Росію має бути економічний, дипломатичний, певний тип військового, а також варто застосувати інші важелі, щоб змусити її до перемовин, пояснив спецпредставник Трампа американській газеті «Нью-Йорк Пост». І Келлог впевнений, що війна Росії проти України не закінчиться без якихось переговорів. За його словами, останніми тижнями президент Володимир Зеленський дав зрозуміти, що може бути відкритим для поступок Росії деякою територією в обмін на гарантії безпеки, такі як членство в НАТО або ж ядерна зброя. Келлог каже, що обидві сторони в будь-яких переговорах повинні поступатися, навіть якщо це не буде приємно і прийнятно для всіх. Але адміністрація Трампа намагатиметься дотримуватися цього балансу, наголосив спецпредставник США.